І сама громада вправі вирішити. Гірше не стане у тих селах, які зараз не дооб'єдналися. Вони отримують дотації з державної субвенції на освіту, на медицину. Але ми маємо показати приклад успішної громади, яка об'єдналася. І ті 10 громад в Чернівецькій області, які вже отримали фінансування, це мають показати. І тоді ті громади, які зараз ще не вирішили, подивляться і, може, приймуть інше рішення. Змінилося керівництво. Бачите, нам показували приклади сесії сільських рад 15-го року до липень місяць. Це вже змінилися голови, може, треба по-новому провести. Скажіть, як можна говорити про референдум? Ми знаємо, чим вже довели референдуми у 2014 році. У Криму, Донецьку, Луганську. Нам ще одно треба референдум. Не треба цього референдуму. І, до речі, ви як депутати повинні знати, що закон про місцевий референдум не працює. Просто не працює. Це нереально, це не треба вкидувати цю інформацію людям. Це не буде спрацьовувати. Тепер, мені хотілося б сказати, що це моя позиція. Вона може бути відрізнятися, тому що тут дуже багато почув. Я впевнений, що коли на території Сокирянського району після затвердження перспективного плану розвитку буде створено три громади, і вони створені вже, коли в конкуренції вони покажуть, що краще і де кращі дії, це буде найкраще підтвердження, що ця реформа спрацювала. Ну не можна підміняти поняття Сокирянський район Сокирянською територіальною громадою. Це не реформа, це підміна понять. Краще не стане від цього. І лікарня каже, лікарня центральна районна, вона потрібна, вона буде лишатися. Просто на рівні громади буде надання медицинської послуги першого рівня, може другого. А третього, коли треба робити якусь операцію, це неможливо в кожній громаді брати хірурга, який повинен робити операції кожен день. Скажіть, будь ласка, хто краще поїде? От, будь ласка, ви хочете, щоб вам операцію робив хірург, який робить по 10 операцій в день, чи хірург, який робить одну операцію в день? То, певно, в нього більше досвіду, чи як? Я перепрошую, я ж довожу свою думку, я поважаю вашу. Я поважаю вашу. Я зустрічався перед цим з громадою Новодністровська. До мене дуже багато бачу сільських голів, які приїжджали до мене на зустріч у Чернівці. Я не стою на чию сторону. Я говорю те, в що вірю я. Воно може бути інше, може не подобатись. Я бачу, що район розділився. І тому до мене було декілька звернень від Сокирянської міської ради, від Новодністровської міської ради. І суть звернення була така. Максим Юрійович, будь ласка, ініціюйте виїзне засідання створеної робочої комісії з тим, щоб це за участі рангом не менше першого заступника міністра житлово-комунального господарства ЖКХ. Я буду просити, щоб це був пан Негода. Я вже зробив звернення на прем'єр-міністра Гройсмана, щоб створили таку робочу групу. Зробив звернення на адміністрацію президента, на Ложкіна з тим, щоб там в цій групі був куратор від адміністрації президента Чернівецької області. Я буду звертатися, Олександр Григорович, до вас, щоб пан Куліш, який відповідає за цю роботу в рамках всієї області, теж був присутній тут.
Як можна підписувати якісь меморандуми, рішення робочої групи, якщо законом передбачається, це ви, пан депутат, просто не розказали, що законом передбачається, що ініціатива створення територіальних громад може бути сільська, селищна, міська ради. Районних рад нема. От ви зараз приймаєте, от там є проект рішення, дивлюся. Скажіть, будь ласка, може декларативний характер, додатковий, може це рішення мати. Але законного рішення, щоб воно було ініціативою для прийняття рішення облрадою і розглядом облдержадміністрації, немає. Вам просто відповідять потім. Шановні, ви не є суб'єктом подання. Це є правда, це законом передбачається. Ну та навіщо підміняти поняття? Розумію, вислухали, зустрілися. Так, ви можете зробити зараз дорадче рішення сесії районної ради, звертаємося, що треба переглянути план. Будь ласка, це ваше право. Але все ж таки є право інших громад, які вже створені, на своє існування. Вони хочуть існувати. Тому думаю, що ближчим часом, з наступного тижня, вже повинен зустрітися з прем'єр-міністром Гройсманом, переговорити, коли буде це виїзне засідання, і щоб ми вирішили один раз назавжди. Але ще раз хочу повернутися до того. Ми єдина держава. Досить ділити нас ліві, праві, центр, захід. Ми всі є українці. І якщо ми крокуємо до Європи, під тим, що всі підписувалися, стояли на революції також, це тим, що ми маємо будувати європейські цінності тут. І я був учасником Європейського тижня, європейського, українського тижня в Європарламенті. Європейці нам сказали: так, ми вас потребуємо, так, ми дамо вам безвізовий режим, так, ми вас хочемо бачити в нашій сім'ї. Але стабільних, об'єднаних одною ідеєю побудови міцної держави. Досить чвар. Давайте об'єднаємося і вирішимо по порядку, як воно має бути. Завжди можна знайти золоту середину. Правда кожного своя. Ви можете не погодитися з моєю позицією, але вона є, і я вбачаю, що вона правильна. Але готовий дискутувати. Дякую.